Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хотіла подивитися зараз, чи будуть в лютому місяці якісь великі... Я бачила, що там повернення пройшло, що двісті людей, по-моєму, приїхало наших полонених. І я хочу подивитися, чи буде ще в лютому повернення наших людей. Ну, ми вже не будемо брати першу декаду. Давайте візьмемо дву, другу і третю декаду, чи будуть повернення в лютому наших полонених українських людей з російського полону. Чи будуть обміни? Так. Ну, до другій декаді я бачу, що так, і навіть, може, буде багатенько. Ось, а в третій, може, трошки зовсім, але теж повинно бути. Так, а ну, друга декада, розкрийте мені розвиток, дайте. Так, друга декада буде. Буде повернення, буде... Е, і так, знаєте, якось воно йде, а потім як скасовується, а потім якийсь план, і воно виходить на, на, на успішний, але вони будуть там ще фігньою займатися. Так, а оцей другий, покажіть мені обмін, як воно буде. Ну, тут пройде все більш-менш е, так, без особливих там е, якихось е, спецефектів від росіян. А тут вже успіх договоренності, рішення, але якийсь план буде хитрий, щось, от як зріжуть це рішення, бачите, зрізають це рішення, потім щось опять по лисиці договарюються і все ж таки повернуть людей, бо тут лежить ключ. Так що буде ще в лютому повернення, буде в другій декаді, а в третій буде дуже, ну, небагато. Небагато, але вони повернуться, бо по дитині тут не буде багато людей. Ну, бачите, буде. А тут, о, дивіться, а тут от лежить ключик і пльотка, і гроші. А вони хочуть грошей. Вони хочуть грошей, помімо того, що... Ви знаєте, я вам скажу так, вони повертають людей не тільки за обміни. Там ще, скоріш всього, платяться і гроші. Мені таке ощущення. Таке ощущення в мене, що вони ще платять і гроші.
А ви бачите, яка тут іде у нас, от я витягнула сонце, ви бачите, яке дно? Башня. А під башнею дівчина, трансформація, повернення. Ну, повернення буде. Повернення буде, але воно буде непросте. Може, навіть будуть повертати їх, а потім опять. І вже по клеверу, вже по клеверу, може, я сонце витягала, ось, бачите, навіть лілії випали. А може, навіть і, ем, ну, ось так буде. Буде так. Буде так. Угу. Скільки ж людей тут повернеться? двісті? Ні. сто. сто людей, десь біля ста. А тут в малому скільки? сто людей. Ну, десь так. Десь так. Біля ста. Біля ста. Біля ста. Так, ну, так, знаєте. Ні, тут менше, ніж сто буде. Тут іде, вони хотіли біля ста, а потім змінили і проблеми пішли. Тут менше буде, ніж сто людей. Тут біля ста щось буде. Може, трошки з хвостиком, бо тут іде такий букет, але не двісті. Не двісті і не сто, між. От про, між буде. Медленно, дуже медленно повертають людей. Медленно, дуже медленно повертають. Так, це то, що я вам хотіла показати по поверненням. Вони будуть у лютому і аж два. Дай Боже, щоб вони були, справилися. Ті обміни. Буде дуже хорошо. Ну і давайте подивимося. У нас в Запоріжжі, значить, об'явили набір загон, я забула, як він називається, але набирають людей, це ем ве де, яких будуть обучати, і от як територіальна оборона, поповнювати, робити ротацію людей, бо дуже тяжко хлопцям, і холод, і, ну, це не літо, розумієте, люди втомлені, їм треба підкріплення. То давайте подивимося, як пройде оця історія в цей загон Запорізької області, який організували, в Гуглі його показали. Загон, як же він називається?
Якщо я зараз відкрию, побачу, то я вам скажу. Бо лента вже пішла вперед. І, звісно, що то все тут може на низу, а може взагалі пішло кудись. Так, добре. Штурмовий набор, штурмовий загон поліції. Ну, їх, я бачу, що по областям кожна область це робить. Ну, от і в Запорізькій області також це зробили. Ну, не можу я зараз швидко так вам знайти, але ви зрозуміли, що це будуть робити, набирати хлопців для захисту Запоріжжя. Тобто,
Головне бажання українців цього року – перемога.
ну, треба,
Тому Україна ретельно і щоденно готується. Головне бажання українців цього року – перемога.
господи,
Тому Україна ретельно і
беру звук, бо Буревій, буревій, от, буревій, да. Ось я знайшла це відео, бачите, ось воно так називається, буревій.
Саме вони мають посилити наші сили під час майбутнього наступу, щоб остаточно вигнати окупантів з нашої землі.
Нині в Україні залишається досить велика кількість людей,
Аби посилити українські сили оборони саме у наступальних діях зі звільнення усіх окупованих територій, держава розпочинає національну кампанію з рекрутингу. Мова йде про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Саме вони мають посилити наші сили під час майбутнього наступу, щоб остаточно вигнати окупантів з нашої.
Ну, в общем, ви зрозуміли, про що я кажу, і давайте я подивлюся, Е, як швидко, як швидко, ну, давайте, по-перше, чи підуть добровольно люди, тут потрібні добровольці, мотивовані, звісно.
які з різних
Всі командири хочуть мотивованих, ніхто не хоче оцих е, мажорчиків, яких нака, типу, наказують тими повістками, це неправильно. Хоча їм треба дати таке, показати, як люди живуть там в окопах. Е, давайте ми подивимося, чи реально будуть добровольці, які підуть добровольно в ці, ці отряди. Так, добровольці будуть, реально будуть по клеверу і по собакам, це будуть вірні люди. Але тут дуже буде не дуже легко жінкам. Жінки будуть, знаєте, як трошки, ну, проти. По башні це проти якось, не хочуть, щоб чоловіки йшли на війну. Не хочуть, але чоловіки будуть стояти на своєму. Ось, бачите, жінки, вони не хочуть. Тут іде негативна карта хреста, обручка, тобто все оце, ну, жінки не хочуть, реально, що не хочуть, бо тут ще й діти. Ну, коротше, бачите, така історія. І, але це робота, і чоловіки будуть казати, так, це робота, я чоловік, я потрібен захищати, це буде їхнє рішення. Це буде добровольне рішення, добровольне їх рішення. Ось по всаднику, по косі, це буде їх добровольне рішення. Так, ну і давайте подивимося, хто ж туди піде більше. Хто ж туди піде більше? Особисто це касається Запоріжжя, це хаб. Я дивлюся Запоріжжя, давайте подивимося, хто ж більше піде. Три карти кладу на запоріжців, запоріжців, містян Запоріжжя. Хто піде іменно з таким поняттям, іменно з мотивацією. І переселенці, в яких буде які, які охоти і як вони там себе, як це воно виглядає, хто більш. Ну, я вже це бачу, що запоріжці йдуть, вони мають ключі, вони мають наміри, вони, це для них робота, це робота захищати свою землю. Прекрасні карти для наших містян. Ось переселенці, в них падає клевер, також вони хочуть повертати своє, але не всі. Але не всі, і тут є таке, ось бачите, така розвілка, бо е, серед них є люди, які, ну, по-перше, вони не знають, чи то їм треба, чи хотять вони, і, по-друге, це ще карта зрадників.
Повторюю, для тих, хто не розуміє з першого разу. Я не всіх маю на увазі від першого до останнього переселенця. Бо в мене в домі мої запоріжці, мої, з якими я живу в домі дванадцять років, теж проросійські. Отак копнути, і вони теж проросійські, тому що містяни, що переселенці, вони є і ті, і ті. Тому не пишіть мені, що вам там щось обідно чи не обідно. Ми всі з України, ми всі українці, ми всі живемо, живемо в Запорізькому краї. До речі, росіяни вважають, що Запорізька область – це і є Запоріжжя. Вони думають, що місто Запоріжжя – це місто Запоріжжя і область – це все одне те ж саме. Але географічно область то область, а місто Запоріжжя то місто Запоріжжя. Але ми ярко бачимо, що запоріжці прекрасно розуміють, що вони роблять. Але ось переселенці, вони такі, знаєте, ну так. По-перше, по клеверу це таке легеньке, легеньке щось. По аїстам так, повернути своє, все ж таки хотять повернути своє, потім повернутися до себе додому, якось там, де, де живуть. Але, бачите, серед них є так, так, така категорія людей, яка, ну, не особисто рветься до тої роботи. Ну, і я вам так скажу, що все ж таки ці карти більш сильні. Що ключ, що робота, що сонце. По-перше, вони довгограючі. Це довгі карти, це люди йдуть реально займатися цим до кінця. А це карти легенькі. Клевер – це просто успіх і просто легкість. Аїсти – це зміни на краще, повернення до свого. Не, все, не більш того. Ну, а роздоріжжя, ви ж розумієте, що вони будуть стояти і думати, чи йти, чи не йти, чи йти, чи не йти. Скажіть, будь ласка, кому нужні будуть отакі вояки? Кому вони будуть нужні? Отакі вояки нужні, чи отакі вояки нужні? От якщо ви були б командиром, кого б ви вибрали? Я б оцих вибрала, звісно. Не обіжайтеся, не обіжайтеся, але це є правда. Це є правда і, звісно, з цієї категорії ось підуть люди, скоріш всього, оці, які хочуть повернути своє. Бо клевер – це легкість, це легкість, це таке, знаєте, успіх, легкість. Але оце повернути своє. Ну і це так, якщо брати з трьох карт, то може тридцять відсотків від переселенців, які можуть держати зброю, вони підуть, підуть, будуть робити цю роботу тяжку. Ну, хоч так. Спасибі їм і за те, я, чесно кажучи, Я взагалі не ожидала, що вони взагалі, я коли першу карту клевер витягла, я була дуже щаслива. Бо, знаєте, ми не знаємо, хто до нас приїхав. До речі, багато ж приїхало і, е, е, ну як, літніх людей, хворих людей, які негодні до служби, дітей, бабушки, дідушки, е, ну таке, жінки з дітьми, е, чоловіків як такових, вони, може, всі на Західну поїхали, щоб хоч якось гроші десь заробляти, бо тут економіка у нас геть, вона вся лягла, заводи тут працюють через, ну, вообще. Тобто, все ж таки вони поїхали гроші заробляти, щоб прокармлювати якось свою сім'ю. А там їх відловити на Західній Україні, ну, будуть там теж, там теж будуть відлавлювати, теж будуть реєструвати, якщо їм вже в Європі будуть видавати, то тут тим паче. Коротше, оце така історія. В общем, буде працювати той загон. Давайте подивимось, як швидко той загон е, собереться. Дивимося, лютий місяць, березень, травень, червень, липень, серпень. Ну, я бачу, що всі три місяці оці будуть такі більш яскраві. Тут будуть чоловіки просто йти. Немаловажність теж грають і гроші, тому що риби – це і фінанси. Тут явно, що всадники, тут хлопці підуть. Три місяці ці вони, вони підуть і підуть і підуть. Навіть я б сказала, в перший місяць вони підуть. І другий місяць підуть. А це вже будуть доганятися, так, знаєте, потрошку. Потрошку доганятися будуть. Серпень. А ну, давайте, жовтень, жовтні будуть іти, в листопаді, а ну, в листопаді так. Тут якась подія не дуже. І грудень. Грудень, трансформація, тут вже не так. Але я вам скажу так, от перші три місяці оце вони сформують це все. Перших три місяці, навіть такий, більш такий вирішальний буде перший і другий місяць. Отак от. Тобто, зараз от лютий і березень, от вони сформують ці отряди. Вони сформують ці отряди. Наскільки це буде успішно, наскільки це буде неуспішно, дайте мені дві карти. Так. А ну, давайте скриньку покладемо. Скриньку покладемо на це мероприятие, на цей загон. Так, треба ж поповнювати.
Башня йде. Ну, як, як, як? Ось, пожалуйста, зірки, і все складеться. Я казала, що в перший місяць буде краще всього. Другий місяць буде оце тут почнеться точитися, а в вже третій місяць воно все це зріже оце і піде більш рішуче. От оцей місяць буде він такий. Другий. Е, будуть там, ну там дівчата будуть, звісно. Бачите, от серце, ось обручка. Там будуть більш дівчата даже не хотіти цього. Дівчата, дівчата будуть не хотіти. Бо змія – це теж жінка в цьому в Ленормані. Вона ж не особисто буває погана, вона буває просто жінка. Так що ось так. Ну, сформують, сформують. Все буде нормально. Все буде хорошо. Все, люди, оце я хотіла подивитися, показати вам. Не обіжайтесь, всі люди різні. І в Запоріжжі, і в Запорізькій області, кругом є і ті, і інші. Але й оцих людей командирам, командири їм довіряють. А цих, бачите, мало. Оце тільки отут. Так що так. Все, почуємось, па-па.